Всім привіт! Вітаю в Civilization шість, і це відео про те, як додати українську мову в нашу улюблену гру. Ми бачимо ось тут українізатор від автора. Так, по огляду ми можемо переглянути і побачити, що у нас менюшка українською мовою. В налаштуваннях також все зрозумілою українською, без різних видів вікноглядів і тому подібне. Все досить і досить гарно перекладено. В мовах ми заходимо і бачимо відображати українську мову, і вона тут додана, додана в список, скажу так. Добре. Інтерфейс також все налаштовується, керування, все як має бути. Добре, давайте я запущу, я не знаю, нову гру, напевне. Так, так, так. Створити гру. Відповідно, у нас тут стандартненько є всі описи. Так, лідера ми не будемо брати, все перекладено. Навіть ось цей модифікатор перекладений, коли остання ера буде. Так, рівні, доповнення, все як має бути. Далі. Описи до різних налаштувань також українською мовою. Е, ігрові режими перекладені. Все чітко. Ось тут видно, так, наукові перемоги, все про перемоги вказано. І далі тут аналогічно все перекладено. Добре, давайте я запущу гру і подивимося, що в нас всередині. Так, як бачимо, у нас все перекладено. Давайте почнемо гру і зосередимося на основному. Так, ну, давайте поставимо місто. Походимо кудись і перейдемо безпосередньо в дерево технологій. В дереві технологій є декілька змін. Відповідно, хто грав з іншим українізатором, зверне увагу на те, що у нас деякі технології називаються по-іншому. Також зверніть увагу на те, що і райони також названі по-іншому. Тобто в нас не студмістечко, а кампус, у нас священне місце, у нас центр комерція, не торговиця і тому подібне. Тобто є певні зміни. Я думаю, в принципі, з часом, хто привик до одного, буде називати по-іншому. Також то, що мені кинулось в очі, тут перекладена морський юніт, який б'є на відстань, називається квадрирема, а не важка галера. В принципі, нічого серйозного, але добре, що повністю все перекладене. Так, тобто, кому цікаво, переходите, дивитесь собі і насолоджуєтеся українською мовою. В культурному дереві, так, соціальних інституцій аналогічно всі карточки перекладені.
Так, всі плюси, мінуси, все, що дається, всі дебафи, бафи і тому подібне. Все українською мовою. Це дуже круто. Реально величезний респект розробнику цього українізатора. Далі, по релігіях, ну, поки що релігії немає, вони теж перекладені. Великі люди. Аналогічно, все українською мовою. Клімат також перекладений. Губернатори, що досить важливо, як у вас, якщо у вас є D L C з губернаторами, тут всі підвищення також перекладені і що вони дають, також перекладено. Це дуже круто, тому що деколи, перекладаючи з англійської мови, можеш втратити якусь суть і, відповідно, неправильно використати той чи інший навик. Далі, що ще можемо звернути увагу? В інших модифікаторах, які ви додаєте, так, швидкі угоди, або, наприклад, відношення між іншими лідерами, можуть бути якісь певні недопрацювання в вигляді англійської мови. Але це, знову ж таки, це модифікатор. Модифікаторів є багато, відповідно, все перекласти не вдасться. От. Далі, по налаштуваннях карти також є у нас все перекладено досить якісно, в лінзах також все перекладено. Е, світовий рейтинг по перемогах пройдемося, все зрозуміло українською мовою пише. Наукова перемога, культурна перемога, панування, релігія, дипломатія. Все українською мовою. Це дуже круто. Так, давайте походимо, напевне, змінимо ось так. Можливо, щось зараз радниця появиться, тому що в іншому українізаторі не було, в радниці не всі репліки були перекладені. Тут, наскільки я знаю, всі. Прачники, воїни, розвідники, будівельники. Не мастаки, а будівельники. Так, так, так. Я не знаю, наскільки це важливо чи не важливо, але мені будівельники якось більше привичні, ніж мастаки. Е, так. Е, і я думаю, деякі ресурси також по-іншому називаються, ну але це таке. Головне, що воно українською мовою, і ви зрозумієте, що до чого. Так, давайте я ще завантажу ще одну версію. Так, це моя партія за Клеопатру, яка от недавно закінчилася. Я починав його з одним українізатором, завершував з поточним. Відповідно, можемо переглянути е, світові змагання і тому подібне. Перекладено. В попередньому українізаторі такого не було. Так, у нас було прохання про допомогу, також умови по кліматичних змаганнях, що треба робити, щоб виконати умови, очки набирати. Далі релігійна агресія, все перекладено. Це дуже круто. В хронології також все українською мовою, все, що тільки можна було відкрити. Так, що вам ще показати?
Так, так, так. Тут у нас кулеметна рота, тут зенітна гармата. Ну, дещо перекладено не так, як в іншому українізаторі, але це нюанси. Так, по будиночкам: лабораторія, університет, бібліотека, військовий табір, морський порт, аеропорт, все як має бути. Мазутна електростанція, атомна. У нас вроді вона була нафтова, називалася. Так, гребля, канал, заповідник, будівельник. Звертаємо увагу знову ж таки, що це будівельник. Так, так, так. В принципі, далі все вроді і так, як і було. Так. Тут у нас все перекладено по всіх вкладках. Можете переглянути. Добре. По персоналізації кожного з лідерів, так, наші стосунки також перекладено. Тут історія наша, статуси. Що йому подобається, що не подобається, на які в них відношення до нас, союзи, що дають, далі прохання про допомогу, все українською, як бачите. Це дуже круто, дуже велика робота пророблена, тому респект автору цього українізатора. Так, що у нас ще? Міста держави. Міста держави у нас також перекладені повністю всі. І ви можете собі детально ознайомитися, яке місто і що дає. І що хоче, щоб отримати додаткового посла. Е, так, торгові шляхи це у мене з модифікатора вроді, наскільки я пам'ятаю. Так, так, так. Ось тут щось не перекладене, але це таке. Це, мабуть, з якісь, якась модифікація була додана. От, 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 от. В принципі, я навіть не знаю, що ще показати. В мене, до речі, була одна споруда. О, зал прийомів. Е, оце в урядовій площі були будівлі, які мені важко було перекласти, що вони дають. Тут воно все перекладене. Це дуже круто. Це дуже круто. Амфітеатр, майстерня, зброярня. Все чітко. Так, тут аналогічно. Ну, одним словом, українізатор достойний того, що ви як мінімум спробували його, а те, що він поки що безкоштовний, не знаю, можливо, автор змінить свою думку. От зараз він безкоштовний, і як його встановити, зараз я вам розкажу і покажу. Добре, переходимо в Steam.
Де я знайшов цей українізатор? Мені висвітлилося повідомлення про те, що в Цивілізації шість в посібниках появився новий, нова тема з цим українізатором. Я безпосередньо зайшов сюди, прочитав умови, побачив, де можна скачати е, українізатори. Це на GitHub або на Google Диску. Так, тут автор розписує, що даний українізатор замінює, точніше не замінює, а доповнює наявні мови. Так, в списку появляється українська мова, нічого не видаляється. Всі D L C офіційні також перекладені. Відповідно, як встановлювати українізатор, я вам покажу трішечки далі. І в, від себе скажу, якщо ви бачите щось, якусь гру українізовану, і автор це зробив платно, безкоштовно, хто як може, обов'язково розкажіть про це іншим людям, бо часто вони шукають українізатор під таку гру, українізатор під таку гру. От, відповідно, розказуйте про це, де взяти, і поділіться своїм досвідом. От, звідки ви взяли, і особливо автора вказати, хто це зробив. Так, автор цього українізатора відповідав на мої запитання, я буквально до декілька годин назад з ним переписувався. І давайте подивимося, як це встановлювати. Так, в Steam заходимо в управління. Далі. Переглянути локальні файли. Відповідно, нам відкривається папочка, де встановлена гра. Ось її адреса на вашому комп'ютері. Вона може бути різною, але основа ось така. І файли в папочці Base і D L C нам зараз будемо треба змінити. Так, відповідно, я відкриваю свої завантаження. Ось тут в мене закачано з посилання ось такі дві версії. Ми беремо їх, копіюємо, копіювати і в цю папочку встановлюємо. Так, встановити. Все, відбувся процес заміни, підтверджуємо заміну файлів, перекидаються файлики і все в стімовську версію у нас встановлений українізатор. Далі переходимо в налаштування безпосередньо гри і там змінюємо, вибираємо мову українська. Я вам це вже показував. Також аналогічним способом ми можемо встановити в гру українізатор в стімовську версію. Не в стімовську, а в Epic Games. Відповідно, відкриваємо Epic Game. Так, у нас є цивілізація. Далі керувати. Далі встановлення. Нажимаємо на цю папочку і нам відкривається аналогічний файлик, аналогічна табличка з м, встановленою грою з Epic Games. Так, тут адреса трішки інша, але кроки ті самі. Відкриваємо з завантаження свої.
Ось тут копіюємо і встановлюємо сюди. Все. У нас українська мова встановлена і на Epic Games версію, яку недавно роздавали, і на Steamівську. Відповідно, переходите і насолоджуєтеся улюбленою грою з українською мовою. Також хотів би відзначити наступне. Якщо у вас встановлений інший українізатор, ви можете встановити цей тим шляхом, який я вам тільки що розказував. Можуть бути баги. Відповідно, я рекомендую перед встановленням видалити гру повністю і потім завантажити її начисто і вже на е, чисту гру встановити українізатор. По своєму досвіду скажу, всі збереження, всі ігри залишаються в тому стані, які були до видалення. Тож, підтримуйте українську, так, встановлюйте українську мову в улюблену гру і насолоджуйтеся. Якщо вам це відео було корисним, ставте свою вподобайку, пишіть про це в коментарях і обов'язково підписуйтесь на канал. У нас буде більше і більше цивілізації шість на цьому каналі. На цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!